У світі відбудеться невеликий ядерний обмін. У світі відбудеться малий ядерний обмін через великі міста США. С. О, моє серце сумує через це. І купол скелі стане тригером для цього. Дозвольте бути чітким. Коли купол скелі буде зруйновано, зупиніться, що б ви не робили, і помоліться. Бо я приходжу, я увійду у вашу атмосферу і розміщу своїх ангелів по всьому світу. Я не дозволю своїй нареченій витримувати більше цього руйнування. Ви, хто зберігав себе в покаянні та братній любові з повними лампами, будете взяті протягом тижня.